Сьогодні хотілося б поговорити про економічну блокаду Донбасу. Чи є в цьому доцільність? Отже, нам говорять, що економічна блокада потрібна для того, щоб ДНРівці, ЛНРівці, бандити, сепаратисти не мали економічного доходу, і начебто від цього вони, їх формування ДНР, ЛНР перестали існувати. Ну, по-перше, давайте подивимось, які реальні результати цього блокування. Значить, реальні результати в тому, що багато звичайних людей, громадян України, які знаходяться на території непідконтрольній Україні, не можуть купити від памперсів до якихось там елементарних речей. При тому ті самі бандити-сепаратисти, терористи мають і бензин, мають і, ну, тобто і жоден з них не голодний, наскільки всім нам відомо. Чи задавила Україна економічно ДНР, ЛНР? Ну, наскільки ми бачимо, цього не сталося. Тобто ні терористи, сепаратисти, бандити не пішли, ніхто з них від голоду не помер, від нестачі бензину не помер. А все, що їм потрібно, бензин, там, навіть сухпайки, все, що їм потрібно, доставляє Росія. <clears throat> Ну, не кажучи вже про зброю, про танки, БТРи і все інше. <clears throat> І наскільки мені розповідають люди, у яких є там родичі, саме ця блокада відвернула навіть багато людей, які гарно відносяться до України, люблять Україну, але, ну, от уявіть себе на місці людей. Якщо ви знаходитесь, ну, от ваше місто окупували якісь там російські війська чи війська ДНР, ЛНР. І ви не хотіли цього, ви хотіли бути в Україні разом з Україною, але <clears throat> так сталося, що окупували якісь війська, ваше містечко, село. При цьому Україна, значить, вам перестає сплачувати пенсії, при цьому Україна робить блокаду, щоб у вас в В магазинах нічого не було. Ну, яке буде відношення до України? Навіть якщо ви патріот, ви чекаєте звільнення, то рано чи пізно вам якось це не сподобається. Тим більше, що ці методи абсолютно ні в чому не допомогли у звільненні Донбасу, не допомогли позбавитись від терористів, бандитів, сепаратистів. Тобто економічна блокада нічого не дала. І тепер звернемось до економіки. МВФ прогнозує, що ВВП України в цьому році впаде на 9%, хоча тільки в квітні він прогнозував, що на 5,5%. Тобто навіть прогноз МВФ, який і так не був гарним для України, став ще гіршим. Економіка України падає. При цьому, що таке економіка? Економіка включає, значить, виробництво. Що таке ВВП? Воно включає показники по виробництву, по торгівлі і таке інше. При цьому Україна сама собі зменшує торгівлю. Ми всіляко намагаємося вийти на нові ринки, особливо в ЄС, наприклад, бо то багаті ринки, платоспроможні ринки. Ми намагаємось відкрити будь-які ринки, там Австралія, Нова Зеландія, там, ну, будь-яку країну. Так? Ми засмучуємось, коли Росія закриває для нас ринки. При цьому ми самі, уряд України, Рада національної безпеки і оборони вирішує робити блокаду частини України, економічну блокаду, тобто не торгувати з нею. Тобто ми самі вирішуємо позбавити себе ринку збуту, ми самі зменшуємо торгівлю свою, ми самі зменшуємо ВВП України. Крім того, ми самі зменшуємо надходження до бюджету України, бо величезна частина надходжень до бюджету – це який податок? Це ПДВ. І ПДВ – це саме від торгівлі. Ще там півроку тому я читав інтерв'ю міністра з уряду Яценюка про те, що показники ПДВ, надходжень ПДВ різко впали. Чому вони впали? Тому що ми менше торгуємо з Донбасом, ми менше торгуємо з Кримом, перш за все. Тобто з ЄС торгівля збільшилась, з Росією дещо зменшилась, але насамперед ВВП впав через те, що зупинилось виробництво в Донбасі, а також ми самі зменшили, заборонили торгівлю з Донбасом. Я не знаю, яким треба бути економістом, щоб робити собі гірше. Україна живе в якійсь паралельній реальності. Тобто ми в Блокуємо Донбас, намагаючись зробити гірше терористам. Ну, ніколи, ніколи такого не буває, що блокадою можна було зробити гірше терористам. Це по-перше. Гірше буде тільки звичайним людям. Ніякі терористи від цього не помруть. Якщо в тебе автомат в руках, то ясно, що ти можеш здобути будь-що, що тобі потрібно, на відміну від звичайних людей. Тобто ми блокуємо фактично звичайних людей. Ми робимо гірше економіці України, бюджету України. Я не розумію, навіщо. Ми розраховуємо, що терористичні режими впадуть від нашої блокади. І це тільки один фактор, оці всі, що я тільки що навів, так? А другий головніший фактор – це географія. Мабуть, я не знаю, чи дивились ті, хто приймав рішення про економічну блокаду, чи дивились вони на карту. Якщо вони подивляться на карту, то Донбас межує з Росією і може від Росії отримати всі продукти, все, що потрібно. І, на жаль, так і стається, що зараз Україна сама себе позбавляє цих ринків. Тобто ми кажемо, нам не потрібно продавати наші продукти в Донбас. Ну добре, значить, гаразд, приходить російський виробник і продає туди продукти. Тобто кому ми робимо гірше і що ми взагалі робимо? Це якийсь абсурд. І ще хотів би сказати про блокаду Криму. Мене якось дивує, що Крим вже частина Росії і ми його не блокуємо, а Донбас ще навіть Росія визнає, що це частина України і ми його блокуємо. Тобто якось це все досить дивно виглядає. При цьому, що дуже цікаво, що закон про спеціальну економічну зону Криму, так званий, він робить так, що ми продаємо Криму продукти без ПДВ, як наче це за кордон. При цьому на цьому наживаються самі всі ці самопроголошені урядовці Криму, Аксьонов та інші, бо продукти з України вони досить дешеві і поставки налагоджені. І всі ці продукти, приходячи в Крим, ідуть далі в Краснодарську область Росії, але вже з збільшеними цінами. Тобто ми тим, що ми продаємо Криму без ПДВ, робимо краще тим, кого ми підозрюємо у державній зраді, проти кого Генпрокуратура, СБУ порушують справи.
Також Криму ми поставляємо незрозуміло за якими тарифами електроенергію, незрозуміло за які гроші ми поставляємо туди воду. Начебто урядовці кажуть, що ми не можемо туди продавати, бо якщо ми туди продаємо Росії, то ми визнаємо, що ця територія належить Росії. Але ж, вибачте, ми вже прийняли закон про окупацію Криму. Тобто ми визнали, що ця територія окупована Кримом. То чому ми не можемо продавати Росії, яка окупувала? Всі ці крики про те, що не можна торгувати з окупантом, ну давайте позбавимо себе ще більшої частини економіки. Давайте зробимо собі гірше, давайте ми не будемо торгувати з Росією, давайте ми не будемо торгувати з Кримом. Тобто це все недолугі якісь заяви недолугих людей, які не розуміють, що таке сучасний світ. Всі ці крики про розірвання дипломатичних відносин. Якби Україна розірвала дипломатичні відносини з Росією, то український консул навіть не міг би прийти до Савченка, не зміг би найняти нормальних адвокатів. Взагалі ці всі розмови про розрив дипломатичних відносин – це все несерйозно. Тобто це люди, які не розуміються, не знають історію сучасних воєн. Коли Ірак з Іраном воювали багато років, то вони не розривали відносин. Але це не головне, дипломатичні відносини. <clears throat> Давайте повернемося до економіки. Значить, якщо Україна хоче розвивати економіку, то ми навіть торгуємо з ворогом, при цьому ми шкодимо своїм людям на Донбасі. Тобто це якийсь абсурд, як я вже казав, і треба просто розібрати, що ми робимо. Стосовно Криму, треба вже перестати боятися називати речі своїми іменами. Тим більше, що ми вже назвали речі своїми іменами, ми сказали, що Крим окуповано, і якщо Крим окуповано, то ми маємо право торгувати з окупантом. Якщо ми не хочемо торгувати з окупантом, то ми робимо гірше тільки собі. При цьому, що ми могли би зробити, це, по-перше, продавати в Крим по внутрішньоукраїнським цінам з ПДВ, не так, як за кордон. Тобто це, продаючи продукцію з ПДВ, ми би тим самим Україна тим самим би показувала, що вона не визнає те, що Крим не є територією України. Замість того ми в реальності прийняли закон, де ми визнаємо, тобто ми законом визнаємо, що Крим не є частиною території України, тим, що ми продаємо товари в Крим без ПДВ, як за кордон. А при цьому наші міністри бояться підписувати будь-які угоди з Росією про постачання електроенергії, про постачання води і таке інше. Це якась дурня. Давайте навпаки робити. Ми торгуємо з ними, так? Ми торгуємо з Росією, з Кримом. При цьому ми маємо це робити офіційно з ПДВ, як наче це частина України. Але не боючись підписувати договори, це просто якийсь ну, абсурд ховатися там по кутках, і Мінекономіки боїться показати, чи Міненерго боїться показати договір про постачання електроенергії до Криму. Якщо ми його, ну, тобто реальність є реальність, якщо ми його постачаємо, то треба постачати. При цьому через те, що Україна є монополістом в постачанні електроенергії, тому ми маємо отримувати економічний зиск, ми маємо навпаки торгувати відкрито з Кримом, але при цьому брати за електроенергію трошки вище, ніж ринкові ціни, а можна і значно вище, як ми вже там вирішимо. В будь-якому разі, блокада, ну, давайте підсумуємо, що дає блокада Донбасу. Блокада Донбасу погіршує ставлення людей до України, які залишились на окупованих територіях. Блокада Донбасу не погіршує самопочуття терористів і бандитів і російських військ, які там знаходяться. Блокада Донбасу не призвела до економічного колапсу ДНР, ЛНР і як результат, як, мабуть, сподівався наш РНБО, до кінця ЛНР, ДНР. В той же час блокада Донбасу призводить до зменшення надходжень до бюджету України, до зниження ВВП України, до зниження, до падіння економіки України. Тобто, кому ми робимо гірше, я, ну, просто от спокійно подивитись на всі ці фактори і зрозуміло, що гірше ми робимо тільки Україні, економіці України і громадянам України, які знаходяться на окупованій території. Ні терористи, ні Росія від цього не страждає. Росія навіть взагалі отримує новий ринок збуту. Тобто ми сказали, ми не будемо туди, ми не будемо на Донбас постачати наші товари, і Росія радісно, російські виробники радісно постачають товари в Донбас. І я не знаю, чия це була ініціатива в РНБО прийняти таке рішення блокувати економічно Донбас. Але якщо це ініціатива, наскільки я пам'ятаю, це була ідея Турчинова. Турчинов вже здав безвольно Крим, а тепер Турчинов знову своїми руками відрізає економіку Донбасу. Тобто, ну, навіть попри те, що Росія визнає Донбас частиною України, ми самі відрізаємо економіку Донбасу, ми самі погіршуємо ставлення людей на окупованих територіях до нас. Тобто Турчинов таке відчуття, що Турчинов якийсь засланий агент. Він <laughs> зробив свою справу в Криму і тепер він робить свою справу на Донбасі.